Доброго дня, Магія Таро українською. Мене звати Олена. Життя з чистого аркуша. Зміни в долі. Давайте подивимося, що буде відбуватися в вашому житті. Перший варіант – ваша сигніфікація. Ви сумуєте відносно того, що розумієте, потрібно рухатися, і ви бажаєте досягати, але є ситуації, обставини, які складаються не так, як би ви хотіли. Є ті, які заважають вам на вашому шляху. Ви боретесь, не зважаючи ні на що, з тією ситуацією, обставинами, але сум, туга, печаль, можливо, страхи за своє майбутнє, вони присутні в вашому житті. Ви не розумієте, що буде далі. І тому вам і лячно відносно вашого майбутнього, відносно власного майбутнього. Життя з чистого аркуша. Ви досягнете результату стосовно взаємовідносин з партнером. Будете будувати стосунки, партнерські стосунки. Є бажання будувати, є бажання вкладатися, є бажання отримувати результат. Не бути самому, мати результат саме в тому, що є пріоритетом для вас на сьогодні. Ви самодостатні. І те, чого ви бажаєте досягнути, якої би сфери життя це не відносилося, можливо, це Та справа, яка наповнює вас, яка надає відчуття наповнення, це ваш шлях, то ви отримаєте результат. Ви наповнені енергією, врівноважені емоційно, і ви будете вкладатися в дану справу. Незважаючи ні на що і ні на кого, ви будете рухатися саме в тому напрямку, щоб досягти. Так, ви цілеспрямована, сильна волею і духом, але ви розумієте, що в вашому оточенні є люди, які не бажають, щоб ви досягли саме того результату, до якого прямуєте. Єдине, що з вашої сигніфікації, це ваш настрій. По імператриці все ж таки життя з чистого аркушу ви наповнена. І ви зміните енергії, власне, в яких ви знаходитеся на даний час по сигніфікації. Ви відчуєте саме результативність в тій справі, яку кохаєте, яка подобається вам, яка наповнює вас, і ви займаєтеся і йдете в напрямку реалізації саме тієї справи, яка є, власне, справою вашого життя, і ви відчуваєте це. Якщо, власне, це партнерські стосунки, тобто в особистому житті взаємовідносини з партнером, і це нові стосунки, то вам лячно, тому що ви маєте, власне, свій досвід, ви маєте досвід, коли відбувалися в вашому житті зради в стосунках, і ви бажаєте все ж таки пройти певний етап трансформації для того, щоб змінити енергії, зцілитися. Вам потрібно проявити терпіння і боротися, незважаючи ні на що, якої би справи це не стосувалося. Так, насамперед, якщо це стосунки, то тоді ви бажаєте вкладатись і бажаєте рухатись, оновлювати з чистого листа. Є бажання. Є бажання будувати, є бажання досягати, але є негатив, є страхи. Із-за того, що в житті ви вже мали сумний і негативний досвід, зради, лицемірство. Але це минуле. І ви повинні проявити терпіння, пройти зцілення і боротися, власне, за своє щастя, за своє місце під сонцем, за своє життя, за результативність в своєму житті, якої би сфери це не стосувалося. Ви повинні боротися, так, вибирати шлях і рухатися саме до здійснення мрій. Це ваше життя, ваші мрії, ваше бажання повинні Реалізовуватися. Так, ви розумієте саме, що відбувається і що ви бажаєте реалізувати в своєму житті, але на даний момент ситуація складається не настільки позитивно, щоб ви могли реалізувати все і зразу. Так, ви підете в нове, ви підете в нове життя, ви підете в іншому напрямку. Ви вийдете з тієї ситуації або з того оточення, в якому знаходились, і будете рухатися в нове, в новий проєкт, нове починання або в новий життєвий шлях, новий період. Так, можливо, вам лячно відносно того, що ви багато думаєте про новий початок, нове починання. Ви не розумієте, чи надасть цей період, як би ви не працювали, як би ви не вкладалися, чи надасть вам цей період саме той результат, який ви бажаєте отримати. Але життя з чистого аркуша. І зміни ці відбудуться так чи інакше, вам потрібно виходити саме з тих енергій, в яких ви знаходитесь, тому що сидіти в страхах відносно свого майбутнього або надавати можливість використовувати ваші ресурси для здобутку результату саме заради блага оточення. Ви маєте результати, але це настільки мізер відносно того, що ви б могли мати, якщо реалізовувались, працювали б, власне, в тій справі, яку ви бажаєте реалізувати, в якій ви бажаєте реалізуватись і розвиватись. Я скажу, що по першому варіанту, ну, вам потрібно, навіть якщо ви знаходитеся в таких енергіях, вам потрібно йти в нове. Нема поруч тих людей, які б бажали вам досягнення саме результату, які б бажали вам саме позитивних результатів, які б допомагали, які б були поруч і підтримували вас. Ні. Є ті, які користуються вами, є ті, які використовують вас. А ви розумієте, що ви цілеспрямована, наповнена, і ви бажаєте реалізовуватися, особливо, власне, в особистому житті, хто по першому варіанту кверент на даний момент самотній, то ви пройшли певну трансформацію, ви розумієте, що ви бажаєте саме реалізуватися, ви бажаєте будувати стосунки, ви бажаєте йти на зустріч, вкладатися саме во взаємовідносини з партнером. На даний момент, можливо, ситуація не складається саме позитивно для реалізації, власне, або для виходу з якоїсь ситуації, але ви повинні розуміти, що всьому свій час.
Але те, що вам потрібно йти, те, що вам потрібно не зволікати, те, що вам потрібно, незважаючи на негативний емоційний стан, ви повинні рухатися. Ви повинні рухатися назустріч тим змінам, які входять в ваше життя. Ви повинні вкладатися і бути емоційно врівноваженою. Рівновага і баланс емоцій, наповненість енергетична дасть вам можливості подолати саме негативний стан і працювати в напрямку реалізації розвитку саме з чистого аркуша, в тому направленні, в тій справі, в тій сфері вашого життя, в якій відбудуться зміни, кардинальні зміни. Це може бути і сфера реалізації, так і, власне, стосунки, взаємодія з партнером. Ви, власне, здатні змінити з чистого аркуша загалом, тому що до цього ви не мали результату ні в тій, ні в тій сфері, ні в реалізації, тобто ні, власне, той вид діяльності, яким ви займалися, не приносив вам прибутку, і ви розумієте, що оточення, яке знаходиться поруч з вами, воно не сприяє вашому розвитку. І ви прийняли для себе рішення. Або партнерські стосунки, тобто, якщо у вас є партнер, це не та людина, з якою ви можете здобути, побудувати саме ті довгострокові стосунки, родину, і ви йдете в нове, нове життя. Ви перекреслюєте саме те, де ви знаходитеся, тому що ви розумієте чітко, що це ваше життя, і ви повинні, власне, приймати рішення і йти в розвиток, а не зволікати і знаходитися заради блага інших. Ні. Інші користуються, і ви це розумієте. А вам потрібен результат. Життя йде. І з чистого аркуша не завжди вдається почати. І не потрібно писати своє життя з чистого аркуша кожний раз, коли ви потерпіли невдачу, в якій би сфері життя це не відбувалося, але ви вже саме в тому періоді свого життя, коли бажаєте довгострокових результатів. Результатів, які даватимуть вам можливості мати стабільність як в стосунках, так і в сфері реалізації. Давайте пораду візьмемо.
До вас прийде можливість, до вас прийде шанс, і ви повинні будете активно проявлятись. Взаємодія і спілкування допоможуть вам саме подолати той негативний емоційний стан, в якому ви знаходитеся на підставі того, що ви розумієте, що певний період ви вкладалися в якусь справу або стосунки, і це не дало вам результату, позитивного результату. І вам лячно відносно того, що життя йде, а результативності, а тим більше розрахунку на довгострокові стосунки або на стабільність, в якої би сфери життя це не стосувалось, у вас немає можливості розраховувати на це. Ви можете лише на даний момент мріяти про те, щоб це було в вашому житті, тому ви не готові зволікати. Ви не готові надалі знаходитися саме в тій ситуації і обставинах, тому що життя йде. А змінні або ситуації, які короткострокові, події, стосунки, це вже не те, що ви мали можливість або навіть мали бажання знаходитися саме в цій ситуації або в тих обставинах, які не є довгостроковими, які не є результативними, які не є прибутковими, якої би сфери життя це не стосувалося. Дякую, перший варіант. Життя з чистого аркуша, зміни в долі. Другий варіант, ваша сигніфікація. Ви наповнені енергією і зірки. Те, про що ви мріяли дуже давно, зміни прийшли в ваше життя, і ви відчуваєте, що ви маєте енергію, ви маєте бажання, і ви маєте саме той життєвий момент, той період, коли ви можете здійснити саме те, про що мріяли, те, чого бажали. Поїздка, переїзд, мандрівка, придбання авто. Так, можливо, хтось про це мріє, або хтось це буде здійснювати саме в даний період або на даний момент є в дорозі. Це рух саме тому, що ви наповнені, ви відчуваєте бажання, ви відчуваєте силу, ви відчуваєте достатньо енергії для того, щоб реалізувати саме те, про що давно мрієте. Життя з чистого аркуша. Які зміни в вашій долі?
А ви будете робити вибір, тому що ви бажаєте відстоювати, боротися. Власні пріоритети, власні кордони, так у вас є бачення свого власного життя, свого власного шляху. І ви будете робити вибір на даний період, тому що ви інтелектуально розвинена людина, ви людина, яка весь час в своєму житті ви йдете шляхом реалізації, шляхом досягнень. Але, власне, сам на сам ви будуєте плани і досягаєте саме реалізації даних планів, але незважаючи на те, що б не відбувалось і в якій ситуації ви не знаходилися, ви не проявляєте емоцій відносно цього, тому що розумієте, що кожна справа, якої би сфери життя це не стосувалось, загалом не дуже це відноситься до сфери стосунків, але скажу так, що вкладатися потрібно, будувати потрібно, і енергія, сили, інтелект потрібен, якої би сфери життя це не стосувалось, тому що взаємодія навіть з партнером в стосунках потребує розуміння, взаєморозуміння. Потрібно працювати над стосунками для того, щоб мати результат. В іншому випадку, якщо все пускати на самотьок, то такий результат ви будете мати. Тому ви розумієте, що, власне, ви повинні вибрати пріоритети на даний момент, в якому напрямку, яку мрію, відносно якої сфери свого життя ви бажаєте реалізувати в даний період. Ви прийшли саме в той момент, що ви наповнені і ви бажаєте чогось досягти, а от пріоритети і вибір, ви відчуваєте, що саме зараз ви повинні це зробити для того, щоб йти, власне, в напрямку реалізації, досягнень і отримання результату. Все загалом, все і зразу? Ні. Безрезультативно і виснаження, розхід енергії, роздробленість відносно направлення, відносно справ, в яких би ви приймали участь, не дадуть вам саме того результату, якщо ви зробите вибір і будете вкладатися в одну справу, то це більш результативніше, і ви це розумієте.
Так, у вас є свої власні справи, плани, ви робите вибір на даний момент. Так, можливо, є поруч ті, які підтримують вас, але ж, незважаючи на підтримку, ви, власне, саме самостійна і самодостатня людина, яка бажає здійснити, реалізувати ті бажання, які у вас є. Так, зрозуміло, що ви зволікаєте або зволікали, проявляли терпіння, але це ненадовго, тому що ви імператор в своєму житті, ви розумієте, що працювати, вкладатися ви готові і боротися, власне, за своє місце під сонцем, і реалізовувати ті бажання, які у вас є, якої би сфери життя це не стосувалось. Особистого в тому числі. Тому зміни, які входять, або можливості реалізувати саме те, чого ви бажаєте на даний період, ви будете працювати, вкладатися і рухатися цілеспрямовано, щоб досягти бажаного результату. Дивіться, якщо життя з чистого аркушу відносно партнерських стосунків, то на даний період ні. Ви бажаєте рухатися, але взаємодія з партнером, який є або який з'явиться в вашому житті, це ситуація підвішена, тобто вона не розвивається, і ви не розумієте, чи досягнете ви благополуччя і якого результату ви досягнете саме в даних стосунках, і чи досягнете ви загалом. Так, ви відродилися, як птиця Фенікс, ви розумієте, що ви переможець в своєму житті, можливо, зрозумієте з часом. І шанс вам надається і надасться, але з часом. Тому що ви пройдете певний період, власне, своєї трансформації, те, що будуть відбуватись зміни в вашому житті, те, що ви зрозумієте, що ви творець свого майбутнього, ви саме художник, який малює ту картину свого життя, яку бажає. І тому життя з чистого аркушу, перед вами чистий аркуш, ви малюєте все, що ви бажаєте, ви будуєте саме стосунки з тими людьми або з тим партнером, з яким бажаєте, щоб дана людина знаходилася в вашому просторі, в вашому житті.
Певну трансформацію, певні зміни, певне розуміння ви здобудете, але з часом, не зараз. Вам відкриються можливості будувати стосунки, вам відкриється бачення стосовно результативності в особистому житті, але з часом вам потрібно проявити терпіння. Не зразу. Так, енергії складаються так, що ви готові діяти, ви готові змінювати, але, власне, щоб досягти бажаного, вам потрібно набратися терпіння. Не все і зразу. Для досягнення результату потрібен час. Поради. Власне, чому говориться про трансформацію? Тому що є внутрішня невідповідність, саме джерело наповнення. Є страхи, що ви не досягнете, що ви не зможете реалізувати ті плани, які у вас є. І саме цей емоційний дисбаланс і тримає вас на гойдальці відносно подій і ситуацій, які відбуваються в вашому житті. А вам говорять про те, щоб позбутися. Ні, крок за кроком ви будете досягати, ви будете отримувати саме той результат і будете переможцем в своєму житті, але потрібно мати терпіння, потрібно давати час кожній ситуації або обставинам визріти, дійти саме до того моменту, коли ви зможете трансформувати або отримати результат. Ви вкладаєте свої ресурси, енергію, а з часом отримуєте результат. І для всього потрібен час, щоб цей результат ви мали. Тому терпіння. Саме головне, що працюйте, власне, над внутрішнім своїм негативним емоційним станом, тому що є страхи, є ті негативні емоції, які, можливо, і зупиняють вас на шляху досягнення того результату, який ви бажаєте отримати. Можливо, такі стосунки. Ви підвісили дану ситуацію, можливо, є партнер в вашому житті, але ви підвісили дану ситуацію, тому що вам лячно йти в дані стосунки, нові стосунки. Ви не розумієте, матимете ви результат чи ні. А вам говорять про те, що ідіть, змінюйте. Ви отримаєте саме те, чого бажаєте. Перед вами чистий аркуш. Малюйте, бажайте, і ви отримаєте це.
Вам надається шанс, вам надається можливість. Лише бездіяльність, лише страхи не дадуть вам результату. Це ви повинні пропрацювати, позбутися і йти саме в будування, в реалізацію. І отримаєте результат. Інакше не буде. Інакше чистий аркуш залишиться чистим. З часом, поглянувши на те, що ви намалювали, ви будете жахатись відносно того, як я могла навіть думати про це. Тому будьте уважними і відповідальними відносно того, що відбувається в вашому житті, і тоді ви прийдете саме до того результату, який бажаєте. Незважаючи на те, що в якийсь момент ви, можливо, відчуваєте, що ви не досягнете, не лякайтесь, ідіть саме в тому напрямку і в реалізації того результату, який бажаєте, який вважаєте, що на даний момент саме в цих стосунках, в цій сфері діяльності ви бажаєте реалізуватись. Це ваше життя, ваш вибір. І ви будете отримувати результат. А от що ви отримаєте, залежить також від вас. Будете сидіти в негативних емоціях, не отримаєте загалом результату в жодному проєкті, реалізації жодних планів, на реалізацію жодних планів ви можете не розраховувати. Дякую магії Таро українською, до зустрічі!